Борщ – це не просто страва, а справжній символ української кухні. Оскільки цього року врожай вродив, тож ціни на ринку досить лояльні. Давайте зараз дізнаємось, скільки буде коштувати борщовий набір для кременчужан. Кременчуцький ринок наповнений асортиментом продуктів, які потрібні для приготування найсмачнішого борщу. Попри підвищення цін на багато інших продуктів, ціни на борщовий набір залишилися досить бюджетними, дозволяючи всім бажаючим насолодитися цією культовою національною стравою.
Поливали, робили, то багатенько вродило. Людей немає. Багато повиїжджало, що бабушки, дідушки в основному ходять, люди не роблять, зарплат немає. Картопля 15, цибуля 25, буряк 25 кілограм.
Борщовий набір включає в себе смачне та соковите м'ясо, ароматні свіжі овочі, такі як буряк, картопля, морква, помідори, цибуля та капуста. Наразі ціни на кременчуцькому ринку такі: капуста коштує 10 гривень за кілограм, морква 20 гривень, картопля 13, буряк 25, цибуля 18, помідори від 14 до 25 гривень. М'ясо можна придбати в середньому за 180 гривень за кілограм.
У нас сьогодні є говядина, трішки залишилось телятинки. Ну, можна зварити, в принципі, все, але хто що бажає, і плюс ще ж ціни. Дивіться, задня частина така коштує 230, лопатка, це передня ножка, 210, і є, називають голень або рябчик, і шия і подлопаточка, таке 190. Тобто зварити можна любо-що і потушити можна любо-що, але люди вибирають по цінах. Ну і всі, хто що любить.
Крім того, на кременчуцькому ринку є великий вибір зелені та часнику, аби прикрасити борщ на ваш смак. Тож, якщо ви ще не готували борщ самостійно, це чудовий час спробувати. Наразі борщовий набір кременчужанам обійдеться у 127 гривень. Та якщо ви полюбляєте борщ разом з салом, то його ви зможете придбати від 50 до 250 гривень за кілограм, в залежності від товщини. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.